Доброго дня! З вами передача «Твій психолог» і її ведуча Валентина Петраковська, психолог і психотерапевт. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке щастя і чи існує воно взагалі. Хочу сказати, що в Вікіпедії написано, що щастя – це такий стан, коли ми задоволені цілком своїм емоційним станом, психологічним станом, фізичним станом тощо. Чи існує такий стан взагалі і чи можна йому навчитися, якщо він існує? Думаю, він існує і ви можете в цьому переконатися. Думаю, ви помічали таких людей, які частіше, ніж інші виглядають щасливими. Вони посміхаються, вони спокійні, вони відверті, вони можуть спокійно розмовляти з іншими і почувати себе в безпеці. Що ж потрібно для того, щоб бути щасливим? Перед тим, як відповісти на це запитання, хочу сказати, що щастя насправді у кожного своє. Тобто для того, щоб бути щасливим, потрібно декілька речей. Знати свої потреби, чого я насправді хочу. Тобто розуміти, а чого хочу саме я. Не сусід, не мама, не тато, не дитина, не чоловік, а саме я. Чого я хочу? Це знати свої потреби. По-друге, важливий елемент – вміти задовільнити ці потреби. Якщо я їх не вмію задовільняти, я тільки очікую, що хтось це буде робити, то шанс на те, що я їх задовільню, він різко падає. Тобто людина повинна вміти задовільняти свої потреби самостійно або просити про допомогу інших людей. Це другий компонент. І третій компонент цієї <clears throat> історії в тому, щоб людина вміла радіти тому, що вона задовільнила свої потреби. Якщо людина не вміє радіти, то вона, мабуть, дуже складно може бути щасливою. Бо я знаю свої потреби, я їх задовільнила, але радості від цього мало. Тоді це так собі щастя. Якщо всі ці три компоненти існують у нас, то ми цілком можемо бути щасливі і задоволені всім, що у нас відбувається в житті. Але ж ви скажете, що не буває такого, що небо безоблачне і все добре, і все гарно, на вулиці війна, страждають люди, страждають діти. Як можна бути щасливими в такі моменти? Для цього потрібно працювати над тим, щоб бути щасливим. Тобто це не так просто дається, як нам може здаватися. Нам потрібно усвідомлювати, що для того, щоб бути щасливим, потрібно про це принаймні думати, помічати це.
Як же цього можна досягти? Якщо ви чули, є така піраміда Маслоу, і там є певні потреби у людини, декілька рівнів цих потреб. Найнижчий щабель – це фізіологічні потреби, це потреба спати, їсти, відпочивати, працювати. Далі йдуть потреби у безпеці, тобто мати дах над головою і розуміти, що сьогодні я маю де переночувати, завтра я маю де попити чаю, зустріти свій ранок і бути в безпеці фізично і психологічно. Найчастіше у людей це їх власний дім або квартира, там, де живе їхня сім'я. Далі йде потреба у любові. Якщо наша потреба у любові задовільнена, то це дуже важливий елемент того, що ми будемо відчувати щастя. І любов це може бути зовсім різна. Це може бути любов до чоловіка або жінки, до дитини, до домашніх тварин, до своєї батьківщини, це може бути любов до своєї власної справи, тобто любов в широкому смислі цього слова. Далі йде потреба у приналежності, тобто я хочу, наприклад, працювати в колективі, в якому гарно, в якому цікаво, в якому ми спільною працею займаємося, і це мене надихає. Тобто, або бути приналежною, наприклад, там, до церковної якоїсь організації, да, до церкви, або до навчальної якоїсь організації, це може бути технікум, університет тощо. Тобто людина має бути приналежною до чогось, і так вона почуває себе важливою. А далі потреба, щоб самоактуалізуватися. Це найвищий рівень цієї піраміди. І якщо всі ці потреби задоволені, то вірогідність того, що людина буде щасливою, вона дуже-дуже висока. Для того, щоб переходити на іншу сходинку, нам потрібно задовільнити сходинку, яка була попередня, хоча б трошки. Тобто, якщо ми маємо першу задовільнену сходинку, це фізіологічні потреби, то ми вже можемо переходити на наступну. А якщо це не так, то без фундаменту не може будуватися будинок. І тому нам потрібно задовільняти кожну з цих сходинок хоча б на якусь певну кількість відсотків, наприклад, там 25-50%, наскільки ми можемо це зробити в тій ситуації, де ми є. Коли всі ці потреби задовільнені, ми можемо сказати, що ми щаслива людина. Але щастя, я повторюся, може бути у кожного своє. Для когось, наприклад, щастя – це бути мамою, для когось щастя – це бути досвідченим фахівцем, для когось щастя – це бути дитиною або справжнім професіоналом своєї справи. Всі ці речі важливі для нас в різному ступені. Тобто для когось важливіше бути мамою, а для когось важливіше бути спеціалістом. І це не означає, що чиєсь щастя, воно поганіше, ніж гірше, ніж інше. Це все щастя, але це дуже таке суб'єктивне поняття. Тобто, якщо спитати у людини, що таке для неї щастя, ви можете почути зовсім різні відповіді. Об'єднувати ці відповіді буде те, що щастя – це коли все добре. Коли добре всередині, коли добре з близькими, коли добре на роботі, коли добре поза роботою. Тобто, коли все добре, коли є добрий фізичний стан. Тобто це таке загальне сприйняття щастя. Але такі якісь певні відмінності, вони можуть варіювати від однієї людини до іншої. Іноді так буває, що у людини задовільнені всі ці потреби, вся піраміда Маслоу задовільнена, але вона не відчуває себе щасливою все одно. Що ж робити? Чому так відбувається? На початку передачі я вже казала, що потрібно не тільки знати свої потреби, вміти їх задовільняти, а потрібно ще й бути вдячним за те, що у тебе є. Дуже часто нас привчають звертати увагу на те, чого в нас немає. У мене немає машини, немає квартири, немає дачі на Багамах, немає мільйону доларів. І людина почувається себе дуже-дуже нещасливою. Вона відкриває Інстаграм, вона дивиться, що хтось відпочиває в Дубаях, а я сьогодні сиджу в своєму місті, і тут відбувається війна, і людина почуває себе нещасливою, порівнюючи себе з кимось. І це такий дуже хибний шлях, бо завжди, завжди будуть люди, які живуть краще, ніж ми в своєму стані, краще з нашої суб'єктивної точки зору. Тобто тут, знаєте, такий є певний обман, бо в Інстаграмі і в інших соціальних мережах ніхто ніколи не виставляє себе в сльозах, коли у нас щось погано. Всі завжди виставляють, коли все прекрасно, і хочуть створювати таку картинку. І якщо ми спираємося на такі картинки для того, щоб оцінити свій рівень щастя, то це дуже хибний шлях, бо ми можемо втратити себе і свою особистість. І, наприклад, якщо хтось поїхав відпочивати туди, де ви ще не були, а ви не задумуєтесь про те, а чи потрібно вам воно, чи ви хочете саме туди їхати відпочивати, чи ви, може, взагалі не хочете зараз нікуди їхати, хочете бути вдома зі своєю сім'єю. Тобто, коли ми спираємося на таке хибне відчуття щастя, яке ми просто бачимо, то нам буде дуже складно відчувати своє щастя. Тому варто дослухатися до своїх власних відчуттів і свого внутрішнього власного світу. Бо чиєсь щастя – це не є наше щастя, не є еквівалентом нашого щастя. Для того, щоб відчути задоволення життям, варто бути вдячним за те, що в нас вже є, але це не означає, що не потрібно прагнути більшого. Звісно ж, потрібно. Звісно, потрібно хотіти краще жити, заробляти більше, відпочивати в якихось гарних місцях. Але якщо ми будемо тільки в майбутнє завжди дивитися, це шлях до того, що ми будемо почувати себе нещасними. Тобто, якщо зараз у мене немає мільйону доларів, все, я нещаслива і ще буду 50 років нещаслива, поки вони в мене не з'являться. А якщо не з'являться, то я буду завжди нещаслива. Ну, ви розумієте, що це дуже прикро, якщо людина <clears throat> все своє життя буде <clears throat> орієнтуватися на те, чого у неї немає. А якщо ви бачите, що поряд з вами є людина, яка каже, що я нещасливий або нещаслива, все у мене погано, я нічого не хочу, в мене нічого не вийде, то якщо у вас є бажання і сили йому допомогти, то, будь ласка, зробіть це і зверніть його увагу на все те, що людина має. І можете з ним провести просто таку бесіду задушевну, може там з чаєм або з чимось смачненьким про те, а що саме для тебе є щастям, чому ти почуваєш себе нещасним, чому ти думаєш, що у тебе нічого не вийде, чому ти не впевнений, що ти гірш, що ти краще, ніж був вчора, що з тобою відбувається. Це може бути таким тимчасовим ефектом якимось. У людини щось сталося, і вона через це почуває себе сумно, їй дуже погано. А іноді це буває, як, знаєте, перманентно. Все життя людина не задоволена всім тим, що відбувається в неї в житті. Якщо це все життя, то вам, як близьким людям, буде дуже складно спілкуватися з такою людиною, бо це позиція жертви, коли людина не бере на себе відповідальність за своє життя, а нібито перекладує її на інших людей, на близьких, на суспільство, на президента, я не знаю, на всіх на світі, тільки не на себе. І якщо людина має саме таку позицію, то її дуже-дуже складно переконати в тому, що саме вона сама відповідальна за те, щоб бути щасливою. Тобто, що потрібно для того, щоб бути щасливим? Підсумуємо сьогоднішню нашу розмову з вами. По-перше, потрібно розуміти, чого я хочу, вміти задовільнити цю потребу і вміти бути вдячним сьогоднішньому дню і своєму життю за все те, що в ньому є. З вами була я, Валентина Петраковська, передача «Твій психолог». Дякую за увагу. До нових зустрічей!